У Черкасах запрацював Центр допомоги армії. Від шкарпеток до бронежилетів для наших солдат збирають тамтешні волонтери. Відвідують центр як АТОвці, так і ті, хто хоче їм допомогти. Потреби бійців беруть на список, потому озвучують благодійникам. Про народну поміч у нашому наступному сюжеті.
Віднедавна ця частина тютюнової фабрики перетворилася на центр допомоги армії. Зранку до ночі там чергують волонтери, збирають інформацію про бійців, обліковують їхні потреби та розшукують благодійників.
Із одягу теплі носки, балаклави. В більшості запитів стосовно одягу йде термобілизна, так як зараз холодніше стає і хлопці мерзнуть.
А ще біноклі, наколінники, берці, тепловізори. Список довгий і строкатий, бо у кожної бригади потреби свої, кажуть волонтери. Необхідні речі скуповують небайдужі. Благодійниками стають як бізнесмени, так і студенти та пенсіонери. Подекуди надавати допомогу солдатам беруться цілими установами.
Вы можете обратиться к любому сотруднику, он вам покажет, как правильно внести благотворительные средства на помощь нашей армии. Или можно с карточки посредством банкомата, или можно наличными внести эти деньги в терминале самообслуживания. Это те терминалы, там, где вы пополняете мобильный телефон.
Допомагають солдатам не лише речами та грішми, а й консультаціями. У армійському центрі працюють ще й юристи, медики та психологи.
Тобто це не тільки, умовно кажучи, да, прийшла людина, ми їй намагаємось купити бронежилет і шолом. От, ні, тому що це наразі, як показує життя, це не найбільша проблема. От. У хлопців багато проблем там, але в них вистачає проблем і тут, коли вони повертаються.
Бажання допомогти об'єднало міських депутатів, громадських активістів та волонтерів. Кажуть, співпрацюють із владою усіх рівнів, але контроль тримають.
Хто підтримує ідеї Майдану, хто за незалежність України, патріотів, організація, прошу, ну, звертаюсь до вас надати нам допомогу. Ми гарантуємо вам контроль від громади.
Дізнаватися про потреби бійців можна не лише у центрі чи телефоном, а й через інтернет. Днями Центр допомоги армії запускає сайт. Про свою діяльність інформуватимуть і в соціальних мережах. Марія Гаврилян, Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.